Зігрітися, зарядити гаджети, отримати доступ в інтернет і за потреби перечекати несприятливі умови. В Чернігові розгорнуті та працюють стаціонарні та мобільні пункти незламності.
Зараз вони е, розташовуються біля пунктів постійної дислокації підрозділів Д С Н С. У разі необхідності вони будуть переміщені, передислоковані туди, куди е, це буде необхідно.
Мгм.
І відповідно додатково повідомлено населення.
За словами начальника управління з питань надзвичайних ситуацій і цивільного захисту населення Чернігівської міської ради Олега Шамрука, наразі в місті працюють п'ять пунктів незламності, що цілодобово забезпечують містянам усе необхідне, аби перечекати несприятливі умови.
Зарядити телефон, Wi-Fi. Е, за можливості, ну, можуть поїсти, якщо там якісь складні ситуації в житті. Ну, е, переночувати, якщо така необхідність, зігрітися.
Важливо, що пункти незламності не працюють під час повітряної тривоги. Отже, наразі в місті розгорнуті як стаціонарні, так і мобільні пункти незламності. Стаціонарні пункти обігріву розташовані в приміщеннях підрозділів Д С Н С і працюють від централізованої мережі опалення та освітлення. Вони укомплектовані необхідними продовольчими наборами, засобами особистої гігієни та продуктами харчування. Є доступ до мережі інтернет, розетки та подовжувачі. У разі потреби тут можуть розміститись приблизно п'ятнадцять осіб. Мобільні пункти незламності Д С Н С – це доволі місткі намети, укомплектовані найнеобхіднішим, аби розмістити тут орієнтовно двадцять осіб. Електроенергія і опалення тут забезпечені за допомогою відповідних генераторів, наявні подовжувачі, павербанки, портативні сонячні батареї, мережа Wi-Fi та електроприлади для нагрівання води. Також вони укомплектовані необхідними продовольчими наборами, засобами особистої гігієни та продуктами харчування.
Він використовується, коли е, багато людей, заводиться елект... ну, генератор, е, заряджається. Ну, поки не відключають світло, то він не заводиться. Коли немає світла, включається там теплопушка дизельна, і так нагрівається намет, електричество від генератора, і ось так функціонує.
Чернігівські пункти незламності облаштовані найнеобхіднішим і готові прийняти чернігівців у разі потреби. Утім, на щастя, наразі випадки звернення містян, які потребують прихистку, поодинокі. Тож мобільні пункти незламності перебувають у стадії очікування. Опалення та освітлення тут вмикають лише під час перебування на локації містян.
Звернень було за останній квартал року небагато, три чи чотири людини приходило, то запізнився на вокзал, на автобус, тому просились залишитись.
Знайти найближчий до вашого місця перебування пункт незламності можна завдяки спеціальній мапі на сайті незламність крапка гов крапка ю а.